Всім вітання! Мене звати Гонза Олена і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. Минулого тижня, на жаль, не було випуску через те, що я дуже сильно захворіла і навіть зараз мені важкувато розмовляти, але тим не менш сьогодні ми роздивимося костюми з фільму, який ми всі добре знаємо, і якому минулого місяця виповнилося тридцять п'ять років. Це фільм «Красуня» тисяча дев'ятсот дев'яностого року Генрі Маршалла. Генрі Маршалл – це відомий режисер казкових трансформацій, якого ми ще знаємо по таких фільмах, як «Як стати принцесою» дві тисячі першого року, «Наречена втікачка» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, «За бортом» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Номінований на «Золотий глобус» фільм оповідає історію знайомства Вівіан Ворд, яку грає Джулія Робертс, жінки, що надає інтимні послуги за гроші, і заможного підприємця Едварда Льюїса, якого грає Річард Гір. Вони знайомляться на Голлівудському бульварі, де Едвард зупинився, щоб запитати дорогу, і взяв із собою Вів'єн у свій готель, щоб провести із нею ніч, яка потім перетворилася на тиждень. За цей період ми бачимо її трансформацію не тільки щодо думок та ставлення до себе і до життя взагалом, але й це ми все проглядаємо через її гардероб, починаючи від сукні монокіні, у якій ми її бачимо спочатку, до появи класичних піджаків у її гардеробі. Цей фільм, як і костюми самої Вівіан, стали а, класикою кінематографа, і костюми до цього фільму розробляла Мерилін Венс, художниця по костюмах. Її роботи ви також бачили у таких фільмах, як «Вихідний день Ферріса Бюллера» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, «Недоторкані» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, «Міцний горішок» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Цього місяця Вівіан Венс виповнюється вісімдесят шість років, і так як ми з нею товаришуємо у соцмережах, можу від себе додати, що вона дуже приємна особистість та її пристрасть щодо костюмів не вгасає навіть зараз. Створюючи гардероб для персонажа Річарда Гіра, Венс вирішила, що костюми вже пошиті не підійдуть для такого чоловіка, як Едвард. Вона вважала, що саме габардинова тканина для її, для його костюмів підійде якнайкраще, і треба знайти дуже-дуже гарного майстра вона вирушила до Італії, і там вона познайомилася із Ніно Черуці, майстром класики та елегантності, який і зробив весь гардероб для Річарда Гіра. А щодо образу героїні Джулії Робертс, то тут кожне її вбрання хочеться розглядати під лупою, тому що а, це є візуальним кодом трансформації самої героїні, і її образи навіть у певні моменти важливіші, ніж діалоги, що відбуваються у фільмі. Вперше, коли ми бачимо Вів'єн, вона одягнена у сукню монокіні, тобто це сукня із двох частин, яка закріплена монохромним кільцем, і вона була натхнена купальниками а, дизайнера Руді Гернрайха. А також ця сукня була доповнена піджаком, його хотів бачити режисер, і цей піджак був куплений просто на бульварі у хлопця, який, здається, продавав білети, і якщо я нічого не плутаю, цей піджак коштував щось близько тридцяти чи п'ятдесяти доларів. А також режисер хотів бачити на ній підбори, але Мерилін Венс не могла викинути з голови ці ботфорти, які вона побачила на Кінгс Роуд у Лондоні. І ці ботфорти були фірми Нана, компанія, що розробляла одяг, панк-одяг. І тож вона їх замовила, доповнивши ще цей образ платиновим, платиновою перукою і такими дуже масивними прикрасами. Це, по суті, є підпис Вів'єн, який використовується і зараз на вечірках Хеллоуіна. Навіть її племінниця Емма Робертс якось з'являлася на одній вечірці у цьому образі. А ще кілька років тому наша відома улюблена Герміона, тобто Емма Вотсон, з'явилася на обкладинці джі к'ю, коли проходила промо-акція щодо виходу фільму Софії Копполи «Елітне суспільство». Після укладання угоди провести разом тиждень та не дуже вдалого шопінгу Вівіан все ж таки виходить із цього невдалого положення, і ввечері у барі готелю Едвард зустрічає її у короткій чорній сукні. Ця сукня ще доповнена мережевною аплікацією, трошки вище ключиць, І це допомагає виглядати доволі елегантно та прекрасно самій Вів'єн. І хоча зустріч проходить не досить вдало, м'яко кажучи, вона все ж таки зачаровує всіх присутніх своїм виглядом. Але на зміну цього образу приходить, напевно, найсуперечливіше вбрання Вівіан Ворд, а саме біла сукня, у якій вона йде після того, як нарешті купила потрібні речі для свого гардеробу. Але дуже багато шанувальників навіть зараз вважають, що ну, ця сукня була взагалі недоцільна і незрозуміло, як вона потрапила у гардероб Вівіан. Хоча треба сказати, що на період виходу цього фільму на екрани це була дуже трендова річ. Треба згадати трошки історії і зазначити, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Карл Лагерфельд обійняв посаду а, дому Шанель, внісши туди трошки ноток молодості. У редакційній статті журналу Vogue за тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, яка називалася «Мода. Новий літній стандарт», обговорювалася так звана проблема між тим, як має виглядати діловий жіночий костюм, та класикою того, що влітку прийнято носити білу вовну. І саме там була представлена фотографія костюму, білого костюму від Шанель, створеного Карлом Лагерфельдом, який був одним із трендів того, як жінка має виглядати. І це підхопили інші модні дома у той період, і якраз цей силует став саме тоді популярним саме через цей новий підхід щодо літньої моди для ділових жінок. Але навіть зараз для Вівіан це доречно чи ні, дуже багато хто сперечається. Проте сукня, коричнева сукня у горошок, яку надягає героїня Джулії Робертс на дербі, ні у кого не визиває протиречивих е, якихось думок. Вона їй дуже гарно пасує, і вона доповнена канотьє із цієї ж тканини, оздоблена також поясом із страусиної шкіри та балетками-лодочками від Шанель вінтажними.
Але коли розроблявся цей костюм, Мерілін Венс вирішила, що сукня має бути до підлоги, проте коли вона почала шукати ідеальну тканину, ця тканина виявилася, ну, з доволі маленьким клаптиком. І вона вирішила, що ну окей, тоді буде ця тканина, але сукня буде доволі простого крою. Вівіан виглядає фантастично у цій сукні, і якщо ми згадаємо знов ж таки трошки історії, ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Крістіан Діор почав використовувати цей патерн у своїх колекціях, чим дуже привлік своїх поціновувачів, і жінки почали одягати ці сукні доволі часто, зробивши з них просто класичний образ. І якщо ми почнемо розглядати ще інших дам на дербі, побачимо, що не тільки Вівіан у горошку, тому цей образ якраз виглядає доволі гармонійно, і Вівіан нарешті вписується у це нове суспільство, у якому її приймають завдяки новому коханцю. Ще один образ, який дуже гарно прикрашає героїню, це теракотовий костюм, який був трендовий як у дев'яностих, так і зараз. Це доволі модна історія, а саме подовжений блейзер і шорти, у яких вона зустрічається із подругою. Вона ще доповнює цей образ білою блузкою, але це не єдиний такий теплий костюм, що розкриває красу Вівіан Ворд. Також Мерілін Венс вирішила, що і сукня, у якій вона буде відвідувати оперу, буде червоною. Цю сукню героїня Джулія Робертс одягає, коли вирушає із Едвардом на оперу Травіата, який хитрун. Але на початку Генрі Маршал вирішив, що це має бути виключно чорна сукня, тому що, по-перше, це класика, по-друге, колір не мав бути контрастним із кольором волосся Джулії Робертс. Проте Мерілін Венс вирішила, що ні, нова поплюшка має бути виключно у червоному вбранні. І для того, щоб доказати Генрі Маршалу, що це такий правильний вибір, вона сконструювала три сукні різних відтінків, і Джулія Робертс пройшла всі ці кольорові проби на камеру для того, щоб дійсно знайти ідеальну сукню.
Скульптурна сукня Вівіан із відкритими плечима була доповнена білими рукавичками та кольє із рубінів та діамантів і вважалася прекрасним класичним зразком сукні для подібних подій. А через тридцять років після виходу цього фільму журнал Vogue зазначив, що ця сукня є культовою, і завдяки саме цій сукні ця романтична комедія і стала класикою. У дві тисячі чотирнадцятому році ця сукня була представлена у музеї Вікторії і Альберта у Лондоні на одній із виставок. А треба ще нагадати, що саме за ці речі Вівіан, ой, вибачте, Мерилін, Мерилін Венс була номінована на премію Бафта як найкращий художник із костюмів. А кольє, яке надягає Едвард на Вівіан та озвучує його ціну двісті п'ятдесят тисяч доларів, насправді коштувало двісті п'ятдесят тисяч доларів і було представлено ювелірним домом Фред. Саме через його цінність на знімальному майданчику була окрема людина, що мала охороняти це кольє. Та зараз на сайті цього ювелірного дому представлена колекція Pretty Woman з різними варіаціями щодо кольє з рубінів та діамантів. А у рекламній кампанії цих прикрас приймала участь племінниця Джулії Робертс Емма Робертс. Знята за сімнадцять мільйонів доларів, історія кохання Едварда та Вівіан принесла більш ніж чотириста шістдесят мільйонів доларів, але, не дивлячись на комерційний успіх, режисер та головні герої вирішили не робити сіквел. Вони навіть підписали угоду між ними трьома, що якщо вони таки вирішать зробити другу частину, саме вони втрьох мають робити цю історію. Але, як ми знаємо, Гаррі Маршала вже немає в живих, проте у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вони все ж таки зустрілися разом, але зробили не продовження історії красуні, а зробили фільм «Наречена втікачка». Тоді е, Річард Гір отримав е, цей сценарій, і у нього була умова, що він буде зніматися у цьому фільмі, якщо е, продюсери вмовлять і Джулію Робертс, а потім вже зірки погоджували цю історію із Генрі Маршалом для того, щоб саме він був їх режисером. Але згадаємо, що коли знімалася Pretty Woman, саме режисери Джулія Робертс вблагали Річарда Гіра стати третім. Отже, сподіваюсь, вам було цікаво прослухати про костюми із цього фільму, про сучасну попелюшку Джулії Робертс. Але наступного разу ми подивимося знову щось цікавеньке. Тож залишайтеся, підписуйтеся і буду рада наступним зустрічам. До побачення. Дякую.